Піднесений настрій, гучна музика та щирий сміх – така атмосфера панувала на випускному святі у Бурштинському торговельно-економічному коледжі Київського національного торговельно-економічного університету. Близько шести десятків студентів отримали дипломи кваліфікованих робітників та молодших спеціалістів. Директор коледжу тішиться своїми випускниками та зізнається, що всі вони вже запрошені на навчання до Київського університету.
На сьогодні справді кожен із випускників вже намітив собі або працевлаштований, або намітив собі навчання у вищому навчальному закладі. Зокрема, всі наші випускники спеціальності виробництва харчової продукції вже мають запрошення на навчання в наш базовий Київський національний торговельно-економічний університет.
Попри радість та гордість від успіхів випускників, на обличчя вчителів навертаються сльози, адже звикли до вже своїх дітей.
Одночасно і радісний настрій, і сумний, тому що звиклося до дітей, звиклося. І кожного року, якщо випускний, якийсь такий сум залишає, а з іншого боку, радісно, тому що є нові працівники.
Голова навчальної комісії у свою чергу задоволений розвитком робітничих професій та рівнем освіти у коледжі.
Ну, дуже приємно, що все-таки робітничі професії підтримуються і розвиваються в нашому коледжі. І видно порівняно з тими роками, що все-таки рівень дітей набагато вищий, студентів порівняно з тими роками. Діти більше такі мудріші, згуртованіші.
Самі ж випускники не приховують своїх емоцій та мають намір в подальшому продовжувати навчання або ж працювати за спеціальністю.
Так, я дуже радий, що я сьогоднішній день так закінчив наш торговельно-економічний коледж. Планую далі поступати в Київський університет, ем, здобувати далі освіту. Так як наша професія зараз м, потребується в світі.
Я дуже задоволена, що закінчила цей коледж. Зараз я теж працюю по спеціальності кухарем на кухні.
Я дуже хочу подякувати вчителям, викладачам, майстрам виробничого навчання, які допомогли нам пройти цей складний шлях і отримати дуже гарну освіту.
Зі сцени лунала запальна музика та розважальна програма.